Щоб ви за такого зробили одну, оце все і, і сволочі якісь забрали.
Не кричіть. Заспокойтеся. Не кричіть, заспокойтеся.
Все, тихонько. Показуйте свої документи. В судебних тяжбах у вас документи, а не на це майно у вас документи є.
Документи хтось може підвести?
Що?
Документи хтось може підвести?
Да, може підвезти, давайте почекаємо хвилин двадцять, щось вони будуть.
Давайте.
Кого ми чекаємо, я не поняв. Відкривайте двері, ми зараз повинні зайти в майно.
Власник.
Що ми до вечора ждать у нас?
Товариш журналіст, я вас попередила вже неоднократно про те, що ви пересікаєте загороджувальну стрічку.
Да. Добре, добре. Ну так, ну так мене, так дивіться.
Будь ласка, відійдіть сюди.
Так притягніть мене до відповідальності.
Вітаю на Білому каналі. Ми знову з вами. Ми виходимо зі спецвипуском з окремою гучною історією, що висвітлює зухвале і несправедливе вимагання та привласнення майна чесних підприємців за рахунок іпотечного зобов'язання. Тепер з самого початку ми спробуємо з'ясувати, що відбувається з іпотекодержателями, які потрапили до пастки підступних схем шахраїв в законі. Знайомтесь, це підприємець зі стажем Ганна Іванівна Петрик, яка займається виробництвом та продажем весільного вбрання ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У дві тисячі шостому вона своїми силами змогла побудувати двоповерховий салон-магазин «Десяте королівство» у самому центрі міста. Та, як і більшість підприємців того часу, потрапила в кабалу до банку, узявши у дві тисячі сьомому на розвиток власного бізнесу під заставу вищевикладеного магазину кредит в Укрсиббанку, сума якого складає майже дев'ятсот тисяч гривень. Договір був укладений до дві тисячі вісімнадцятого року.
Взяла кошти в, в, в банку, Укрсиббанк, виплачувала чесно, добросовісно до тих пір, поки в мене не, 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 стачало, не вистачало вже грошей.
Так ось, Петрик Ганна сумлінно сплачувала кредитні відсотки за договором до дві тисячі дев'ятого року, але за обставин припинила сплачувати. Тим часом, у дві тисячі одинадцятому році Укрсиббанк звернувся з позовом до суду з вимогою стягнути заборгованість за кредитним договором з Ганни Петрик. Суд частково задовольнив позов Укрсиббанку та виніс рішення стягнути з Петрик Ганни кошти у розмірі одного мільйона двісті шістдесят дві тисячі гривень, після чого Державною виконавчою службою було відкрите виконавче провадження, та вже у липні дві тисячі тринадцятого на майно Петрик Ганни було накладено арешт.
Відповідно до закону, майно Ганни Петрик повинно було продаватись на відкритому аукціоні. І на початку дві тисячі шістнадцятого в Десяте королівство увірвались шестеро чоловіків, які, погрожуючи власниці, стверджували, що магазин більше їй не належить, тож Ганні Петрик треба негайно звільнити його від товару.
До мене банки не зверталися, собственно говоря, не вимагали. І вдруг тобі через время приходить шість чоловік до мене в магазин, де була одна єдина продавщиця. Шість чоловік представилися, що вони хазяєва цього магазину.
Цікаво, що разом з цими невідомими були і охоронці компанії А один.
Приїхав Микола Іванович із охорони А один, якому я чесно сплачувала, і по цей час і сплачую кошти. Приїхав і сказав: Івановна, ви як хочете, а я по закону повинен дати їм код. Я говорю, підождіть, ми з вами не розірвали договору, а ви вже собираєтесь код. Я повинен дати, вони мені представили всі документи.
Ну ми що, приїхали, ми що, когось тут ударили, що? Наша робота така, сработка, є робота.
Не, ви вступили в зговор з злочинцями.
Ні, ми ні з ким не вступили. У нас є договор.
Да що ви говорите?
Був такий самий договор підписаний з вами. Так само ми працювали, правильно? Була сработка, ми приїжджали.
Так а ми не розривали його.
Ну так я за що й говорю, не знаємо, з вами.
І в мене заплачено навіть за цей місяць іще.
Ви розбирайтеся, ви розбирайтеся між собою.
А на якій, на якій підставі поломані, це, замінені замки?
Який Микола Іванович розрішив поставити замки і дав код бандюгам. Я на якій підставі?
А ваші хлопці були внутрі з ними.
Саме з цього місця ми й почнемо розглядати шахрайські схеми більш прискіпливо. Зверніть увагу, що схема відповідає прогалинам у законі, тож рейдери досить успішно нею користуються, тим паче, що олігархічні банки відіграють не останню в ній роль. Саме так за сучасних обставин українських підприємців перетворюють на кріпаків. Розглянемо детальніше, які саме документи використовують у своїх обурливих діях невідомі нам особи. Документ перший – договір купівлі-продажу нежилого приміщення, а саме магазину Ганни Петрик між продавцем Сегіним Олександром Миколайовичем та покупцем Балицьким Константином Станіславовичем, директором ТОВ Т Д К «Факторинг». В цьому договорі ми знаходимо декілька цікавих деталей. А саме, Олександр Сегін є іпотекодержателем, оскільки іпотекодержателя в особі Укрсиббанку змінила своїм рішенням приватний нотаріус Андрейків на підставі договору про відступлення права вимоги, посвідченого від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Про це говорить Державний реєстр майнових прав.
який, згідно цього договору, продає Балицькому Константину, директору ТОВ «Факторингу», майно Петрик. Та перед цим відбулася ще одна юридична операція. ТОВ «Факторинг» передав право на підставі договору відступлення прав вимог Укрсіббанком виступати в ролі іпотекодержателя і нібито законним власником є Сегін Олександр. Тепер цей договір робить Балицького лічильником перепродажу майна, що легалізує та робить покупця належним. Це засвідчує державний реєстратор в особі приватного нотаріуса Семенової Ганни Володимирівни. А ось ще одна цікава деталь. Приватний нотаріус Андрейків зробила Сегіна ще у дві тисячі сьомому іпотекодержателем замість Укрсиббанку завдяки зміні номера власності у державному реєстрі. А Сегін на той час складав державні іспити в Національному аграрному університеті та одержував фах юриста, вже тоді опановуючи блискавичні юридичні прийоми законного віджимання іпотечного майна. Про ці передачі права власності майна між банком, колектором та студентом Ганна Іванівна дізналась тільки тоді, коли рейдери разом з охоронцями А один ввірвались до неї в приміщення. Також ми звернули увагу на оцінку цього договору, яка становить один мільйон тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто одну гривню. Ця сума є меншою, ніж та, що повинна Ганна Іванівна після того, як вона лишилась свого магазину. Нагадаємо, сума боргу становить один мільйон двісті шістдесят дві тисячі гривень, і Державна виконавча служба відраховує частину пенсії Ганни Іванівни на погашення її боргу. І що найцікавіше, виконавець не знає нічого про записи, які були зроблені вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року в реєстрі майнових справ та, власне, і не знає про зняття арешту з приміщення Ганни Іванівни. Таким чином, цинічні дії рейдерів відібрали не тільки майно, але й перетворили чесного підприємця на довічного боржника. Тепер ближче познайомимось з виконавцями шахрайської схеми. Сегін Олександр закінчив Національний аграрний університет за спеціальністю економіка підприємства за спеціалізацією біржова діяльність. Очолив відділ торгів аграрної біржі, де спритно зайнявся відведенням київської землі. Також Олександр Сегін є помічником народного депутата Лунченка Валерія. До речі, Сегін є помічником на платній основі в двох депутатських каденціях. А та й сам Валерій Лунченко є народним депутатом України зі сумнівною репутацією. В минулому депутат сьомого скликання від фракції «Батьківщина», а вже в восьмому скликанні
Депутат фракції Народного фронту.
екс-губернатор Закарпаття.
Був також помічений в кнопкодавстві. Він, як і Сегін, має відношення до землі, оскільки є секретарем Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Зауважимо, що в цей комітет він входить з першої своєї каденції. За інформацією деяких джерел, був причетний до контрабанди цигарок. Балицький Константин в цій схемі є головним механізмом, який приводить нерухомість Ганни Петрик в паперовий рух. І теж має відношення до аграрної біржі. Очолює розрахунковий кліринговий центр аграрної біржі, тобто посадовець, який перепродає майно Петрик між відділами аграрної біржі. Балицький є посадовою особою, яка розуміється в тонкощах юридичних колізій, через що й була створена Балицьким ТОВ Т К Д «Факторинг» в липні дві тисячі п'ятнадцятого року, в якої і є функціональне призначення відбирати майно у таких громадян, як Петрик. Юридичні вундеркінди придумали нібито легальну схему по відбиранню майна в українських підприємців.
Це ж не, не вперше приміщення таким чином ну, купає. Не вперше приміщення таким чином ну, купає. Таким чином купає.
Третій учасник рейдерського дійства – білоцерківець Чекалюк Андрій, який виступає в ролі ключника і є посередником у перемовинах з білоцерківською поліцією.
Ви кого, які інтереси чиї представляєте?
Сьогоднішнього власника Ковальського Станіслава.
Де він знаходиться зараз?
Він зараз в Києві, він зайнятий.
У вас є довіреність?
Да, є.
А там довіреність тільки на участь в судах. Ми бачили цю довіреність.
Ні, в судах я не маю права представляти, а довіреність справи цього.
Кого ми ще не можемо оминути в цьому дійстві, так це начальника охоронної компанії ТОВ А один Security міста Біла Церква Никоненка Миколу Івановича, з яким Ганна Петрик уклала договір про централізовану охорону магазина ще в далекому дві тисячі п'ятому році. Сумлінно сплачувала своїм охоронцям і, що найголовніше, договір діє до квітня дві тисячі шістнадцятого року. Однак чомусь Микола Никоненко не взяв до уваги цей факт та перейшов на сторону рейдерів. Приблизно це виглядає так.
А я пойду служить к другому Раджи, побогаче тебя.
Повернемось до договору іпотеки, який був укладений у дві тисячі сьомому році між Укрсиббанком та Ганною Петрик строком до дві тисячі вісімнадцятого року. Банк, користуючись юридичним нахабством, не дочекався закінчення договору та відібрав у Петрик основний інструмент погашення заборгованості – її магазин «Десяте королівство». Тепер ми складемо хронологію подій, які відбувались після того, як рейдери заволоділи магазином повністю.
Спершу пропонуємо розглянути дії поліції, як вони зреагували на дану подію та чию сторону прийняли правоохоронці.
Де слідчі? Чого вона ходить тут?
Все, слідчий.
Телефон чий?
Відкривайте двері.
Що ми заходимо?
Ми не будемо відкривати двері.
Значить, вимагайте від нього, хай відкриє двері.
Покажіть, будь ласка, документи, які у вас є.
На що? На право власності?
Та у нього на судебній розборки є документи.
Я вже, я вже чотири рази давав, вони всі в міліції знаходяться, зараз вже з собою нема. Останню копію дав.
Покажіть зараз документи. Ми свої показали.
Не кричіть, будь ласка.
Слідчого вже документи, я вже чотири
Я не на вас, а я на нього.
Ви б не
Відкрий двері.
рази давав, вже
кричали, щоб ви за такого.
Ганна Петрик разом зі своїм правозахисником намагаються потрапити всередину свого десятого королівства, де вже цілковито панують рейдери. Адже А один вже підписали договір з вундеркіндами аграрної біржі і, звісно, змінили замки.
Відкривайте двері.
Відкрийте двері.
Двері відкрийте.
Зайдете, ця сторона зайде і ви зайдете.
Открывай.
Все представник, ви.
Та не представник, це ніхто, це бандит.
Який представник? Хто це?
Бачимо, що поліція нібито охороняє громадський порядок і відкрито не займає нічию сторону, але якщо придивитися уважніше,
Кому що треба, можете до мене сьогодні двісті сімнадцятий кабінет після завершення слідчої дії під'їхати. Всі питання, всі запитання, я все надам.
Так правильно, розмова в тому, що ключі зараз.
Тільки без камери, я вам кажу, усно. Якщо хочете письмово, я вам дам письмово, тільки запит і відповідь.
А вони забороняють.
поліція не зацікавлена в об'єктивному розслідуванні цієї події, тому намагаються дану справу звести на паперові відписки. Поліцейські не бажають, аби платники податків, громадяни України, бачили, наскільки сумлінно вони служать українцям.
А тут е, власник указаний, що тут іще не понятно.
Я вам кажу, це деталізований витяг із цього, держіть.
А що вам треба?
Я вам зараз поясню. Значить, дивіться, відповідно до витягу, який мається в мене на руках, який виконаний нами, так? Власником є Балицький Константин Станіславович, реєстраційний номер.
Покажіть його. Покажіть його. Оригінал.
Тут я теж оригінал, наш витяг, я вам ще раз кажу.
Оригінал. А ми хочемо його власника. Ви хочете побачити якесь там невідоме право власника?
Я вам кажу, для цього є я. Тепер давайте так.
Ні, зачекайте, ми не віримо на слово. Покажіть оригінал.
Ви мені можете вірити, вірити, я слідчий, все, зрозуміло. Так?
Нібито законний власник Балицький Константин на місце подій так і не з'явився, тому всі сторони цієї суперечки домовилися зайти в приміщення магазину.
Допуск до приміщення має дана особа, яка представляється представником Балицького, так?
Не, вибачаюсь, допуск у неї договір.
Ні, почекайте. Почекайте. Я вам ще раз поясню. Ми зібрались провести слідчу дію, ми проводимо.
Так.
Якщо в наших діях будуть якісь виявлені порушення, так, ви маєте завжди право написати на нас скаргу.
А скажете?
Тут був складений протокол огляду місця події. Однак наступного дня рейдери вивезли все майно з приміщення Ганни Іванівни. А поліція, як завжди, виявила свою некомпетентність і небажання захищати права і свободи громадян України.
Вчора тут була слідчо-оперативна група, яка зафіксувала повністю мій товар. Сьогодні його немає. Я хочу, щоб ви з допомогою А один Відкрили магазин і зафіксували, є там маг- мій товар чи немає.
Працівники поліції з ряду невідомих нам причин не змогли потрапити в приміщення Ганни Іванівни, щоб скласти огляд місця події та порушити кримінальну справу за фактом крадіжки.
Там по цьому факту Є Р Д Р вже є порушення.
Який Є Р Д Р? Ви подивіться, що це за Є Р Д Р.
Може, до слідчого якийсь Є Р Д Р. Він ж говорив, що у вас є повістку вам. Ви не отримали повістку?
Ми не можемо стверджувати, що працівники поліції у змові з рейдерами, але те, що поліція відкрито демонструє свою бездіяльність, очевидно. Ці події так і не було внесено в Є Р Д Р, а це означає небажання провести об'ємне, прозоре, незалежне розслідування, виявити злочинців і захистити потерпілих громадян, що, власне, і є прямим обов'язком правоохоронних органів. Після небажання білоцерківської поліції вносити в Є Р Д Р події, які сталися, Ганна Іванівна, згідно чинного законодавства України, звернулася зі скаргою до суду. Підприємець по-справжньому відчула беззаконність та байдужість держави у відношенні до неї.
Тому що ми такі документи приймаємо до чотирьох годин.
У вас такого не написано, і документи приймаються до кінця роботи суду.
Ганна Іванівна разом зі своїм сином Віктором зареєстрували п'ятнадцять однакових скарг в Білоцерківському та Київських судах на бездіяльність поліції з вимогою внести цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом бандитського захоплення її магазину. Про результат цих заяв трохи згодом.
Тоді в судову залу.
Якщо ви уточнюєте свої скарги, то це уточнення мені треба направити в міліцію і зобов'язати їх надати якісь матеріали.
Це не уточнення, нові заяви. А ми...
Нові заяви?
Так, це нові заяви, ми розглядаємо вчорашні.
Якщо нові заяви, тоді стосовно цих поданих заяв ухвалу чекайте, я буду виготовлювати, я вам вручу. Якщо це нові заяви, по цих заявах рішення я вам тоді буду готувати.
А ми що, було, був розгляд у нас уже, так? Да?
Це Білоцерківський суд. Зараз захисник Ганни Іванівни намагається досягти розгляду її скарги в судовому засіданні.
Представником?
Щоб бути представником кримінальної справи, а це скарга, це я
А у нас кримінальна справа? Подождіть, а що, у нас іде кримінальна справа?
У вас скарга, скарга подана на кримінальне правопорушення.
Якщо кримінальна справа, повинна бути судове засідання, у нас то не бачу.
Я, давайте я роз'ясню вам. Якщо ви, якщо ви, якщо ви хочете, присаджуйтесь, будь ласка, на лавочку і слухайте те, що я, те, що я розказую.
Ні, ви будете мені роз'ясняти. Та ні, я, я їх захищаю. Ви неправильно захищаєте, бо в кримінальному процесі є судовий процес.
Скарга не
Одноособово це не суд. Суддя виступає від імені суду і виносить рішення на підставі диспозитивності, змагальності.
Якщо
Ну давайте це робити.
Суддя Бобко посилається на кримінальне провадження цієї скарги, тобто для захисту її в кримінальному судовому процесі потрібен кваліфікований адвокат, але ж процесу так і не було.
Якби люди звернулись до фахівця, до адвоката, то виникла.
Спілкування. А я не фахівець.
Е, е, так я говорю,
Безумовно. А забезпечення права на захист.
ви слухаєте тільки себе.
Караул. Та я не слухаю, я читаю К П К, я не слухаю, я читаю.
Розумієте? Читайте, читайте.
Якби я слухав, підозра, вона виправлена.
І в К П К написано, хто може представляти чиї інтереси.
Доступ до правосуддя є ще таке. Дивіться, двадцять перша стаття. І обов'язковість судових рішень. А воно винесене вже обов'язково. А хто його виносив і де, ніхто не, не знає. А його виносять під час судового розгляду, де суддя виступає від імені суду.
А це вже Подільський суд. Тут взагалі зникла скарга.
Одну річ.
Ми самовільно захопили це приміщення.
Шановний, шановний, слідча оперативна група, коли виїжджає на місце скоєння злочину, протокольно вона повинна зробити протокол огляду місця скоєння злочину, а потім ми вийдемо.
Що це таке, я не вийду.
Після того, як ви складете протокол огляду місця скоєння злочину, ми вийдемо і підемо, складемо заяву. Я не заперечую. Сфотографувати, зафіксувати, свідків опитати, і ми потім підемо до райвідділу, я не розумію.
Немає ніяких в нас свідків, в нас робочий день закінчено, і канцелі...
А злочинці ще ніколи не признавалися.
працівники канцелярії пішли додому. Злочинці завтра, якщо ви так вважаєте, прийдуть на роботу в робочі години, вам нададуть ін- інформацію, яку ви витребовуєте.
Ну, конечно.
Але це буде відбуватись в робочі години суду.
Безумовно.
Коли подавали, чого ми тут знаходимося, які, які злочин вчинено?
А ми е, надіслали ще в понеділок.
Коли?
Е, понеділок це четверте число було.
Хто ми надіслали?
Це було восьмого четвертого отримано судом.
Е, Петрик, Петрик Ганна Іванівна надсилала заяву, скаргу про...
Ви? Зараз, секундку, зі слів Петрик.
Голосіївський суд виявився не судом. Це більше схоже на бідну поліклініку, десь за Барнаулом, а зухвала особа в мантії привласнила собі повноваження суду.
Будь ласка, заберіть її камеру. Ви фіксуєте, суд вам забороняє фіксувати. Е, Ви.
Ви письмово можете написати заборону?
Я, не, я вам за- дозволяю фіксувати все, що відбувається в судовому засіданні. Будь ласка, але себе.
Ні, ми повинні... Я ж... <clears throat> Ні, зачекайте, у нас судове засідання.
Ви е, не Петрик Ганна Іванівна і не Петрик Віктор Михайлович. Так? Тоді надайте, будь ласка, свій ордер.
А ви не Плахотнюк. Надайте свої документи, з ким я розмовляю.
Надайте, так, будь ласка, надайте свій ордер.
Спочатку скажіть, до кого я звертаюсь.
Суд відкрив судове засідання.
Де?
Просить ваш ордер.
А що це судове засідання у нас?
Увесь жах судової системи можна простежити, не маючи юридичного фаху. Система працює проти власних громадян і навіть не приховує своєї неповаги до державних символів України.
Правопорушників теж притягуєте до відповідальності, маєте право. Ця особа тільки що порушила громадський порядок в громадському місці.
Чим вона порушила?
Чим порушила? Вона привласнила повноваження іншої особи собі, триста п'ятдесят третю статтю порушила, триста шістдесят четверту перевищила службові обов'язки, якщо це суддя. Але вона вимусила нас показати посвідчення моєї її, а сама не хоче показувати. Не те, не те не предумовлено К П К. Як бути? Наше вона витребовує і каже, ми не почнемо судове засідання, поки не покажете свої посвідчення. Відвела мене від судового засідання, якщо це судове засідання, а сама відмовилась показувати. А і ні того, ні того нема в К П К. Як бути? Хто порушує громадський порядок? Ми спокійно сидимо, прийшли в судове засідання згідно розкладу, але громадський порядок порушується цією особою, яка що робить? Привласнила, вона невідома донині особа, вона ваша подруга, прибиральниця. І ви заявляєте також, що вона начебто суддя. А ми хотіли б побачити її посвідчення. Ви можете показати?
Я вам показав, я,
Я ж вам
Встановіть.
я вам показав своє.
Так ви за себе, але ви не судді. Ви можете встановити її особу? Я прошу вас, як міліціонерів, встановити, хто це така.
Ви можете зайти до керівника апарату, ви спросити у неї, хто це є.
Не надо. Для того, щоб встановити, хто ви такі, ви показали своє посвідчення, і вона хай покаже, і все. І ми почнемо судовий розгляд.
Ми так знаємо, хто вона така.
Це ви знаєте, а ми не знаємо. Ми перший раз і вас її бачимо.
Ну, так я ж вам кажу, можемо, можемо зайти у керівника апарату.
Ну, щоб ваші посвідчення, я не ходив нікуди, ви показали і все.
Є тут керівництво, яке
Є керівництво.
Та керівництво є, але ви показуєте свої посвідчення. А в неї теж керівництво, а вона не показує.
Тому що я зі зброєю, я должен носити це посвідчення.
А вона суддя, вона повинна носити посвідчення. Судочинство і правосуддя чиниться за допомогою посвідчення судді. Вона повинна його мати. А вона пенсіонерка вже двадцять років на пенсії. У неї давним-давно немає вже посвідчення. Вона привласнила чужі повноваження. Ми викликали слідчу оперативну групу і чекаємо. Узнайте сто два. І поки не буде протоколу огляду місця скоєння злочину, ми цей кабінет не звільнимо.
Вимогу працівника поліції.
Покажи, де рішення суду. Я чекаю слідчу оперативну групу.
Протокольно постановлено рішення.
Набирайте сто два. Набирайте сто два. Нема сто два. Набирайте, зараз фіксувати буде на аудіозапис.
Виконайте, будь ласка, рішення суду.
Я іще раз повторюю. Поки не буде слідчої оперативної групи, я не вийду. Нема. Уберіть руки.
Виходьте в коридор.
Уберіть руки.
Я говорю, виходьте в коридор.
Не вийду. Я з місця скоєння злочин-, злочину не вийду.
Почекайте там, ви заважаєте.
Не почекаю. А хто ви такий, що мені...
Я вам показую посвідчення.
Попробуйте. Так, уберіть руки, я сказав.
Виходьте.
Руки убери.
Виходьте.
Убери руки.
Виходьте. Виходимо в коридор.
Убери руки. Я сказав, я буду драться.
Як ми бачимо, захисника Ганни Іванівни зухвало вивели з нарадчої кімнати, в якій нібито проходило судове засідання без належних атрибутів судової влади.
Матеріалом справи витягнути.
Витяги, знімати фото документів, клопотання справи, копії ухвал, приймати участь в судовому засіданні, надавати суду докази, приймати участь у дослідженні, заявляти клопотання, висловлювати думку з приводу клопотань та відводів учасникам розгляду справи, заявлених вимог, з'ясованих судом обставин.
А що ми в нарадчій кімнаті проводимо засідання? Цікаво. Це нарадча кімната.
Державні службовці, які брали участь в цьому незаконному дійстві, ще не знали, що одну із п'ятнадцяти однакових скарг, зареєстрованих в судах, задовольнив один Оболонський суд міста Києва і зобов'язав слідчого внести заяву до Є Р Д Р. Це означає, що судову реформу, яку держава проводила за рахунок платників податків, повністю провалено. І ця гілка влади, за якою залишається остаточне рішення, як і раніше, уражена хабарництвом і корупцією. Чого тільки варта одна із відповідей Подільського суду. А в цей час рейдери вже виклали магазин «Петрик» на продаж. І якщо зараз магазин буде продано, це значно ускладнить встановлення справедливого власника приміщення по вулиці Гагаріна. Така бездіяльність правоохоронної системи може призвести до обурення суспільства і початку безладів та бунтів. Тому просимо компетентних органів втрутитися в дану ситуацію, розібратися та притягнути винних до відповідальності. Справедливе вирішення цієї гучної справи значно підніме авторитет праворегулюючих інститутів влади в українському суспільстві. А ми і надалі будемо стежити за розвитком подій. Просимо громаду міста Біла Церква не залишатися осторонь. Якщо зараз ми не змусимо органи влади захищати права і свободи громадян, про що зазначає Конституція, то таких як Петрик Ганна Іванівна стане в нашому місті більше. Тому відвідуйте суди та станьте учасниками справжньої судової реформи, адже її запорукою є освічене громадянське суспільство.
Цікавий дедушка.
А ми зустрінемось із вами в наступному випуску. Підписуйтесь на наш канал.
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Все, ці люди не можуть робити на громаду.